Всем привет, ребята. Подписчикам, гостям канала. Короче, объезжаем обратно поля. Ось вам хочу показати трошки з висоти. Ну та що, гусіні немає. Через одну, де щось ми знаходимо. Це якби.
Без изменений.
Да, поки без зміни в хужу сторону поки нічого не робиться. Все стоїть поки на своєму місці. Ну, видно, що вже корзинки всі похилились.
Ну, ти бачиш, що жовтіти ж починають, усі самі.
Да, вже листки нижні там, вже другий чи третій ярус вже підсихає. Ото таке. Ось. Отакі у нас корзинки хороші. Це якби вирвав. Хотів подивитися, теж була прокушена вроді, що внутрі там гусінь сидить, ну немає. Один там підписчик писав, що вони всі позалазили в корзинку і там гризуть. Ну, ось як ви бачите, що ціла. Отут воно, отут те темненьке, ось коснуте, воно сюди гризануло і все. То так. Ну та що, їдемо далі. Коротше, зараз подивимося, що на остальних полях. Так що далі буде. Так, приїхали ми на друге поле. І що ми бачимо? Дохла муха. Да. І вже й висохла. Так. Гусінь не наблюдається покамість. Ото вона як сиділа, так сиділа вона внизу. Тут під шляпкою. А ось є одна. Вон. Падла. На тобі. Вже жить не буде. Так що зараз зайдемо. Ну ось. Ну тут де воно гризло, да. Ну воно тут особо не прогризло корзинку. Да, тут ось є красиві екземплярчики. Хороші.
Не бачу я тут, щоб чи по стовбуру десь лазило. Ну, так як в людей там є, що просто жах. Я їм всім сочувствую. Бо це страшне, як кажуть, що хужого немає. Чим оце нападе отака херня, сожре його за пару днів. І все. А ти що хочеш, то й роби. Далі. Так що в когось похреначило, но нас, слава Богу, ну вроді минувало. Ну, сплюнуть, то ну немає ось. Да, воно було там, як я приїжджав перед тим великим дощом, ми находили. Вони так, як сказати, ну десь через метр отак, метр на метр, то находили там 3 і 4 бувало гусіні. Так на головку дивишся, ну нема. І внутрі їх нема, ребята. Там, якщо воно ось тут трохи, що воно покоцане, ну то не означає, що вони там. Немає великих таких дирок, щоб воно прогризло цю шляпку і там сиділо. Ось. Ось падло, бачите, заховалося де. І лежить собі, віддихає під листочком. Да, воно вон трохи прогризло, падло. І улибається, там лежить і улибається. Так що будемо наблюдати. Будемо лучше спалити тих 5 літрів бензина чи 6. Раз у 2 дні з'їздить, глянуть і будь спокійним. Ну ось видно. Ось. Коцало, коцало. Ну його в корзинці нету.
Ну що ти там нічого не знайшла? Ну ось отут, я ж кажу, на квадратний метр одну чи дві знайдемо. А так поки Бог милував, як кажуть. Вже корзинки добре понагиналися, вже такі важкенькі. Оце тут поле, це його тут і, повторюся, і било градом, і змивало тут. Це цьому полю, звісно, попало добре в цьому году. Да. Так що поїдемо зараз, глянемо ще на одне поле. І все. Щоб бути спокійним. Да. Ось теж работає. О, тут дві ось я знайшов. Ну і я знайшов на головки. І ось ще одну рядом. Три. Три штуки знайшов. Грубо говоря, на квадратному метрі. Ну, будемо наблюдати. В принципі, вже воно тут і вегетація вже закінчується. Сьогодні точно вам не скажу, але вже точно 90 днів є після посіва. Це ми його 5 сіяли, да? Травня. Ну, чи 4, чи 5, нема різниці. То сьогодні вже 7, да? Да. Ну, завтра ще у нас і праздник. Да, завтра годовщина свадьбы у нас. Да, що я тебе терплю. Он бабочка прилетіла.
Ось, бачиш, я ось теж. По одній йде, є. Це в одному знайшла, що дві сиділи.
Так що завтра будемо празднувати годовщину. Це у нас скільки вже? 14 год буде, да?
Це капець.
Ось дивись, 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 зараза.
І
Вони ж разноцвітні, ди.
Ну, разні, да, є і чорні.
Диви, яка падлюки. Ди.
Роздавлюй.
Фу.
Коротше, пішли, не подавиш ти їх всі. В принципі, вони не гризуть так, як масово. Так що приїдемо через 2 дня і подивимося. Поїхали далі. Так що включимося на наступному полі. Да, шляпка, звісно, мені. Як поодиночно тут воно, ось видно, що росло, ну капець.
Що?
Ну що, корзинки такі великі. Хороші семочки. Чи насіння.
Більше нічого не їла.
Да, якби ще нічого на нього не нападало. Все, слідкуємо далі. Так, ось зайшов я вже трохи в поле. От посадки одійшов. Ну, мокрота капець. Ось. Аж прогрузає. Ну та що, я не наблюдаю покамість. Ось видно, що воно, ну, це якісь повреждення по-любому од неї. От той гусениці. Це ж і ось чорні такі. Ось корзинка вже така важка, що переламалася. Так. А так, в принципі, ось тут болячка якась чи хер я зна. Напишіть, хлопці, в коментарях, що це за біда така случилася ось. Засохло. Ой. Надо голову пригинати, щоб шляпкою не надавала, блін. Ось видно, який він висотою. Це хана. Це просто. Короче, надо вилазити. Так. Так що тут таке? Ой, як отсюда вилізти, блин? Короче, пока наблюдаем, ребята, тоже Наблюдайте, їздіть, дивіться, ну, возможності не в кожного є запустити техніку і побризати, це ясно. І з цими дронами проблема, люди бояться, теж не хочуть якби виїжджати і бризати, а заради ще таких, як у мене площаді, то сюди точно ніхто не захоче їхати. Оце такий рост возле посадки прямо. Ну і возле посадки тут теж немає, щоб щось воно подобано, да, Наташ?
Та ну, я знайшла ось два, ось три.
Ну та так то ж його немає, блін.
Ні, ну, принцип той самий, що і був.
Масово нема. Ах, все за шиворот полетіло. Ах. Короче, виходь оттуда.
Якби не хуже не.
Ото так, так що їдемо домой. Трохи серце успокоїлося. Бо як поїхали відціля в прошлий раз і думали, що воно буде через 2 дня. Приїдемо, а тут буде хана йому. Ну, а так нормально. Без змін. Так що поїдемо ми з чистою душою поки. Будемо спати поки спокійно. Я думаю, що далі вже не, ну, не дай Бог, правда, но я думаю, що нічого вже не буде. То таке. Так що всім удачі, всім добра, всім мира. Фух. І без гусениці, щоб теж в людей пройшло все нормально, так як оце у мене. Трошки полякало, ну, слава Богу, нема. Так що всім пока. Підписуємося на канал і ставимо лайки.